Якщо вінничани не йдуть до мистецтва, то мистецтво прийшло до них. Саме під таким гаслом в одному із торгівельних центрів міста відкрилась незвичайна художня виставка. Художня виставка «Студентський погляд», організована студентським парламентом Вінниччини, відкрила нові можливості для талановитої молоді міста. Адже не кожен молодий митець може представити свої роботи на загальний огляд, але кожен потребує оцінки. Адже успіх розпочинається там, де проявляється ініціатива реалізації власного таланту, переконаний голова студпарламенту Дмитро Слободянюк.
Ми вирішили відкрити першу студентську художню виставку, там, де дійсно зібралися картини тих студентів, які займаються художнім мистецтвом, і дати можливість їм реалізувати свій творчий потенціал, також при нагоді, можливо, реалізувати свої картини і заробити перші кошти для подальшого свого розвитку.
На виставці представлені близько сімдесяти робіт різного характеру та різного стилю. Це і графіка, і акварель, і масло, від натюрмортів та пейзажів до портретів та абстракції. Дуже творчо та сміливо підійшли студенти й до оформлення виставки, поклавши картини просто на підлогу.
Бачимо, що картини різних просто форматів, ми не знали, як поєднати їх в одну композицію, тому що це, ну, досить творчо неординарно. І ми переживали, що критики художні не сприймуть той формат, що ми поклали картини на підлогу. Ми знаємо правило, що на картину потрібно дивитися так, щоб вона падала в вічі. Ну, дивитися можна просто прямо, можна дивитися під низ. Тому ми вирішили підійти творчо, нестандартно, неформатно, і здається, що нам вдалося.
Завітав подивитись на роботи підростаючого покоління молодих талантів та оцінити незвичайний підхід до проведення заходу й заслужений художник України Володимир Козюк.
Кожен з студентів, який представляє по-своєму цікавий, творчий, і якщо вони будуть працювати так в подальшому, в кожного з них є рівні шанси чогось досягнути. Але саме головне, що вони сьогодні не побоялися показати це на суд, тобто це виставка, виставка в місті, виставка загальна. Я думаю, що через це, цю виставку прийде багато вінничан, подивиться, хтось скаже добре слово, хтось покритикує, це зовсім не важливо, це все-таки певний крок для розвитку в мистецтві. От. І е, саме цікаво, що сьогодні вони тут всі разом, багато з них, е, можливо, один одного раніше не знали, тут вони мають можливість поспілкуватися, представити себе, подивитися інших.
Самі ж студенти розповідають, що подібні виставки дуже корисні для реалізації та демонстрації власного таланту, спілкування з іншими митцями та залучення вінничан до прекрасного. Тому на заклик приєднатись відгукнулись одразу.
Це шанс, ну, для кожного художника, це все-таки шанс засвітитися. Це дуже важливо, тому що кожен, кожен художник бажає якоїсь, якоїсь підтримки від людей. І студентський парламент Вінниччини влаштував таку подію, що Ну, все, все-таки також мене було запрошено декілька разів, тобто вони, вони дуже оперативно працювали, і я просто не міг не прийняти участь, подивившись на, на саму оперативність роботи. І, ну, ну, звісно, звісно, хотілося показати роботи.
Подивитись на роботи, а можливо навіть і придбати деякі з них, мають змогу всі бажаючі, адже триватиме виставка до сьомого грудня. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».